Всім вітання! Крайнє моє відео було відносно цієї схеми. І якщо подивитися на неї, так, от в мене було послідовне з'єднання якби трьох вузлів. І зараз один вузол я це відкинув. Тобто трифіляр із резонаторами. І зараз замість цього конденсатора от я поставив двигун. Тобто в мене зараз працює оцей вузол і трансформатор. На трансформатор зараз навантажено дві лампочки. І я зараз сюди зверху поставив резонатор. Конденсатори у мене стоять на резонаторі. І зараз я буду працювати з резонатором. І будемо дивитись, як міняється споживання, як міняється напруга на двигуну. Вольтметр стоїть напруга на двигуні, споживання на вході. Напруга 23 вольта буде. Так. Вимірювання частоти буде здійснюватися на резонаторі. Даю живлення. 14 кГц. 130. 14. Коли я включу живлення, буде трошки шумно, так що будете спостерігати за напругою і за струмом споживання. Потім я прокоментую. Даю живлення. Так, лампочки ледь що жевріють. 3,66 і напруга 0, це 0,7 вольт, 7, 8 вольт. І тепер я працюю конденсаторами на резонансній системі на Так, це дві лампочки сотки працювало. Двигун працював із напруги 45 вольт. От. І самі можете тепер порахувати. І споживання було в районі 100-120 Вт. І саме що конденсаторами, коли я резонатор, напруга в мене на двигуні залишалася, а споживання у нас йшло донизу. Отакі моменти, вони саме важливі, тому що коли ми працюємо із хвильовими процесами, досить таки важливе саме явище резонансу. Тобто ми з допомогою конденсаторів можемо зменшувати споживання і при цьому зберігати потужність на двигуну. Ви це щойно побачили. І також важливо, що коли ми от зараз у нас, коли йде перебор, конденсатор я зразу так поставив, коли я включаю систему, струм іде, ці лампочки ледь-ледь жевріють, напруги немає, виключаю конденсатор. 45, 5,2. 45, 4,5. Так, сьогодні другий день, як я працюю із новою катушкою. От, там їх не одна, а дві, тобто два біфіляра, які входять один в один. Саме на них я отримую ці результати. Це перші результати такі, але є над чим працювати, є хороші такі натяки. Будемо рухатись далі. Всім успіху і до нових зустрічей!